Mr. President, thank you very much for joining us at Habertürk. It's a great pleasure to host you. I want to start with the liberated Kiev. I came to a liberated capital, Kiev. Russian forces withdraw from the northern Kiev. Is this the end of the war? Or do you think that the Russia is changing a new tactic, adopting a new tactic in the eastern and the southern Kiev?
По-перше, я хочу вам подякувати за те, що ви приїхали. Ви не витратили, знаєте, 20 годин, наскільки мені відомо. І всі люди, які зараз приїжджають до Києва, для нас вони всі герої з будь-якої країни. Вони не залишають нашу державу, а значить підтримують. Підтримують, це значить борються разом з нами проти окупації нашої держави.
Mr. President, you said that our troops are strong. So how will you counter them in the eastern and the southern part of Ukraine? I mean in Donbass and the other regions around the southern and eastern part.
І що стосується Росії, Російської Федерації, наша армія потужна, вона показала і дала відсіч окупації Київської області. З маленьких міст вигнаний був ворог. В Київ, в сам Київ, ви знаєте, що ми їх не пустили, скільки разів вони не хотіли і не робили атак. Багато було атак, контратак, бомбардування, але тим не менш сьогодні Київ, Київська область майже, можна сказати, звільнена. Чому кажу майже? Тому що ще працюють наша служба безпеки, наші військові працюють, тому що ті чи інші невеличкі ДРГ групи, вони ще залишились, але йде очищення нашої області. Вони відійшли, тому що у нас потужна армія, або вони відійшли, тому що це зміна тактики. Ми вважаємо, що це і перше, і друге разом. Перше, вони не витримали і не змогли тиснути на нас більше, вони не витримали нашої відсічі і пішли, зробили поступки назад. А друге, це дійсно вони розраховують битися за Донбас нашої держави, за тимчасово окупований схід України і будуть бої на півдні.
I'll ask sanctions, Mr. President, but let me ask first, there are reports coming from Kiev Oblast, Bucha, you visited there yesterday.
Russian troops left mass graves, civilian killings behind, including children, women, and a man from each house. And Russian side is saying that these are fake news. They are denying it, and they are also saying that those they described as neo-Nazis are responsible for these killings. What is your response to this Russian narrative?
Ну, по-перше, цих, на жаль, кривавих прикладів, їх ж становиться щоденно все більше і більше, тому заховатися за інформаційною дискредитацією українців буде неможливим для Росії. Багато трупів, сотні трупів в братських могилах. В Бучі знайдена одна з братських таких могил, там, де цивільні, як ви сказали, діти, дорослі. Діти не можуть бути військовими. Тому за цим заховатись неможливо. І ми бачимо, які вони є без частин тіла, є з зав'язаними руками, закатовані, зґвалтовані люди зі свідками. І дуже багато перехоплень аудіо. Тому все це є, все це слідство їх відкритого нацизму. І вони знають, що вони нацисти. Вони давно розповсюджують цю інформацію щодо українців. Вони не можуть виправдати те, як вони відносяться до знищення нашої нації і всього, що нам близько. Вони не зможуть виправдати. І вони знайшли собі наратив достатньо давно, що у нас є якісь нацисти, які знищують все російське. Але факт є факт, війна на нашій території, братські могили українців. І все це є конкретним фактом, і Росія прийшла сюди війною. Виправдань не може бути. Це перше. Другий наратив, що вони захищають російськомовних людей. Подивіться, що відбувається в Маріуполі, що відбулося в Харкові, що відбувається в Мелітополі, в Бердянську, особливо Маріуполь і Харків, де було дуже багато російськомовних людей. Більше всього вони саме вбили там тих людей, про яких вони сказали, що вони прийшли захищати. Люди, які там російськомовні, вони зараз ненавидять все російське, ненавидять. А ще вчора, умовно вчора, декілька років тому, вони вважалися братима, сестрами, у них кордони, у них спільні сім'ї з Російською Федерацією. Зараз вони ненавидять, вони навіть не розуміють, за що це так. Ракетами в цивільних людей. Сотні там, в цьому регіоні, сотні дітей загинули від прямого бомбардування. Я народився в російськомовній сім'ї, І виріс в такій сім'ї на півдні нашої держави, півдні схід, та? На Дніпропетровській області. Запитайте моїх батьків, які прожили в Радянському Союзі, російськомовні люди, які прожили своє життя в Радянському Союзі. Запитайте їх, що б вони хотіли зробити з цими російськими військами, які прийшли захистити все російське. Я думаю, мій батько б сказав би, що він хотів би задушити їх. Без альтернатив. І третє, я хочу, щоб ви звернули увагу, як ці військові, і я вважаю, що вони є нацисти, як вони відносяться до своїх військових, які поранені або загиблі. Вони не забирали трупи і поранених. Нікого. Вони їх не ховали. Вони бігли, знімаючи з них знімаючи взуття, знімаючи годинники, знімаючи все, що на них було. Their comrades, their brothers, and how they said their brothers and sisters, with whom even yesterday they fight against us, but today they took everything they have. І ті люди, які поранені військові російські, які залишались на дорогах, яких вони кидали і бігли, наші доктори, лікарі, вони їх брали, завозили в лікарню і лікували. Я був в лікарні, де знаходились наші військові в реанімації. Я нагороджував наших героїв. Там були разом три наших герої, і один був десантник російської армії, і він був в цій реанімації. І наші доктори боролися за його життя. І це їх відношення в цілому до будь-чого людського. До нас вони відносяться, прийшли знищити, як нацисти, і, в принципі, відносяться так само і до своїх людей, яких вони тут залишили. Прийшли сюди для чогось і залишити їх тут гніти в землі.
I'll ask the venue of the any possible talks, but when we look at the draft peace treaty plan, Mr. President, neutrality and security guarantees are one of the core topics in discussion. You name some countries, I mean, for security guarantors, Turkey, Permanent Five, Germany, Israel, and whoever wants to join. So which countries gave you the assurances of physical protection? Did you talk those countries?
Ну, скажу вам чесно, що на сьогодні зустрічі України з Колом тих країн, яких ми бачимо серед гарантерів безпеки для нашої держави, або є країни, яких не тільки ми бачимо, які самі хочуть нас підтримують. Поки що такої об'єднаної зустрічі не було, щоб сказати вам деталі всіх цих гарантій, яка з держав на які гарантії готова. Але ця зустріч точно буде, тому що її підтвердили, цю зустріч, представники держав-гарантерів майбутніх. Це стосується Сполучених Штатів, Британії, Туреччини, Польщі, Німеччини, Франції, Ізраїлю. В принципі, це ще не всі гарантери, але я вам назвав ті країни, які вже готові приїжджати і обговорювати список гарантій безпеки. Тому це перший крок. Зустріч з цими гарантерами чи представниками цих лідерів, потім об'єднане розуміння гарантій безпеки, а потім вже спілкування з російською стороною. And also it's necessary and very important for us to understand if these countries ready on what kind of these guarantees. That's specific, and they have different views. Yes, some of them ready for everything total, for example, yes, support for Ukraine. Some of them not total. That's why we need a united meeting with these countries and then on the level of special advisors, which are speaking about this document. Yes, future guarantees for Ukraine, for our sovereignty and independence and territorial integrity. <clears throat> That's why that is the first meeting that I mean that. And after that, when we'll see that everything is okay for us, that will feel safety in the future, not like this, like, Budapest Memorandum and other documents which Ukraine had previously, but which doesn't work, yes, or they didn't work, these documents. That's what I mean. And after that, we'll have meeting with Russia.
Then I understand that it will take some time to discuss all the details of these security guarantees, and when there is a consensus, you'll move on security guarantees and neutrality issue.
I think maybe it will take some time, but it will not be long. We can't wait so long because that is the war on our territory with Russia and our people dying. That's why we need to do this meeting very, very, in the nearest time. In the nearest time we have to do it, and then in the nearest time after that to get meeting with Russia.
On specifically Turkey, did you receive a full guarantee that they'll protect you physically, or they are just discussing the details with you?
Ми розраховуємо на підтримку, повну підтримку з боку Турецької Республіки, з боку лідера вашої країни. Ми розраховуємо від деяких держав таку підтримку, яку вони би отримали від України. І в цьому сумніву немає.
Mr. President, you mentioned Budapest Memorandum in 1994. UK and US gave you assurances during the time, but decades after, we saw the issue of Donbass and Crimea. So how do you prevent history from repeating itself? And is Ukraine stepping into the same river twice?
Серйозний юридичний документ, по-перше, детально прописаний, а що буде за те, що країна порушить цей новий документ щодо гарантій. Конкретно повинно бути виписано, що буде, яку відсіч отримує ця країна, як вона буде ізольована, яку зброю, які зброю отримує країна, проти якої напали, як буде воювати ця країна, упродовж якого терміну ми будемо. Ми, надіюсь, що цього не буде, але тим не менш, впродовж якого терміну, які санкції будуть, що буде з бізнесом тієї чи іншої країни, що буде зі зброєю, які об'єми. Це все повинно бути конкретно прописано. Мало того, це все ще повинно бути проголосовано в парламентах тих країн, які є гарантерами майбутньої безпеки нашої держави. І країна, яка може навіть подумати про те, що вона порушить цей закон або цей договір, якщо вона повинна знати заздалегідь, що з нею станеться. І народ цієї держави також буде знати детально, що буде з ними, тими, хто живе в цій країні, яка зібралася стати агресором. І це також дуже важливо, щоб навіть думки не виникало України наступати на чужу територію. Сьогодні будь-яка країна, яка порушує територіальну цілісність, повинна знати одне, і ми хочемо це врегулювати цим договіром на нашому, на жаль, трагічному прикладі, але тим не менш. Така країна повинна знати, якщо вона хоче забрати щось чуже, якщо вона хоче вбивати чужих людей, вона повинна знати, що вона залишиться на самоті проти всього світу.
Mr. President, based on what you saw in Bucha and on these things that you have just mentioned, do you think that Putin is war criminal.
Я вважаю, що російська армія, російське керівництво політичне, всі, хто розробляли цю операцію, всі, хто надавали накази, всі, хто виконували ці накази, всі є військовими злочинцями. Не можна буде наказати одну людину за ці злочини. Міжнародна спільнота повинна знати, і Російська Федерація повинна знати, що це масовий злочин, за яким стоїть накази багатьох людей, багатьох структур, багатьох політичних рішень. І виправдовувань цьому немає, тому повинні всі понести відповідальність.
Mr. President, all those photos of atrocities in Bucha remind everyone the situation in Mariupol. No shelter, no water, no communication. The city is under siege for weeks. So, considering the footage coming from Bucha, do you fear what the world would see in Mariupol when this siege ends?
Ви абсолютно праві. Я думаю, що одна з головних причин, чому ми не можемо завести гуманітарні вантажі в Маріуполь, саме через те, що бояться, поки там все не зачищено російськими військами, дуже всі бояться, що світ побачить, що там. Я думаю, що там, ну, трагедія, я думаю, що там місце аду. Я думаю, що там, я знаю, що там не десятки, а тисячі вбитих людей різних. І ми знаємо про тисячі поранених. І, на жаль, ми повинні констатувати, що вони тільки додаються щоденно, вони не зменшуються. І я думаю, що це їх головна причина, ще раз повторюю, що не пускають туди гуманітарні вантажі. Ми розуміємо точно, скільки військових там загинуло і скільки військових поранено, але ми не знаємо цифр, скільки цивільних з нами вже немає, скільки маріупольців закінчили так трагічно своє життя. Але все одно вони не зможуть все це заховати і всіх цих, на жаль, українців поховати, які загиблі і поранених. Вони Це просто така кількість, це тисячі людей. Це неможливо зробити. І я думаю, що ми все це побачимо. Обов'язково побачимо, коли зможемо зайти в наше українське місто. In Bucha, for example, I'm sorry, in Bucha, for example, they tried to do it. They burned a lot of people in this region, Bucha, Irpin, etc. And Bucha, Irpin, Hostomel, that we saw. But they burned families. Families. Yesterday we found again the new family, father, mother, two children, little, little children, two. One was a little hand, so there, that's why I said they are Nazis. That's it, that's true. So they burned because they are afraid, and I don't know if it's their decision or it was the decision of their officers, because they tried to close all this information from us. But it's difficult to do it when you speak about hundreds or thousands of people.
Mr. President, Turkey is trying to carry out the good offices between Russia and Ukraine and facilitates talks between two sides as a venue where you and Putin may meet. Do you still see any room for dialogue after all these atrocities?
Повинні в будь-якому випадку повинні знаходити нехай навіть дрібні можливості для переговорного процесу. Без цього, я думаю, закінчити війну складно. Бажання перемовин після того, що ми побачили з Російською Федерацією, бажання цього, скажу вам відкрито, великого немає, тому що ми розуміємо, з ким ми маємо справи. Туреччина і тому посередники чи посередницьку місію будуть виконувати ті чи інші лідери. Туреччина одна з них. Сьогодні, наприклад, ми говоримо про те, щоб вивести з Маріуполя поранених людей. І я поки що рано вам сказати про результат цієї операції. Вона відкрита, і тут є посередницька місія саме у Туреччині, тому що ми плануємо це робити на кораблях Турецької Республіки. І тому такі речі, вони потрібні. І як би ми хотіли або не хотіли перемовин, якщо ми боремось за людей, ми повинні робити щоденні кроки для того, щоб максимально зберегти життя людей. Максимально. Тому сьогодні ми говоримо про таку операцію, де Туреччина буде виконувати таку роль між Україною і Росією. Подивимось на результат.
Mr. President, you say in many occasions that you are ready to meet Mr. Putin.
So what would you say to him? And what would be your first words when you meet him in somewhere, I mean, in Istanbul, in another place? What would you say to him?
Може бути зустріч в Стамбулі. Я думаю, що не важливо, з чого ми почнемо, важливо, чим ми закінчимо. Тут я буду і повинен бути як президент достатньо прагматичним. Є речі, про які нам треба спробувати домовитись. Ось і все.
Mr. President, denazification was one of the reasons why Putin waged a war against Ukraine. It is also under discussion during the negotiation. What does neo-Nazi mean? I mean, who are these people designated by neo-Nazis by Russia, and how will you denazify them in one night?
Складно сказати. Ще раз хочу сказати, що вони виправдовували майбутні масові вбивства. Це ще раз доказує те, що вони збирались знищувати Україну і назвали це денацифікацією. Але хочу вам сказати ще раз, що вони повели себе як нацисти. Їх загинуло сьогодні, цих військових нацистів, більше 10 тисяч. І якщо задум був в цьому, то я вважаю, що наші військові провели денацифікацію.
So Crimea and Donbass issue, that was one of the issues on the table. You said that you are not ready to give one inch of Ukraine territory. So Russia said that Crimea is Russia. So isn't this an impasse? How would you say, what is the formula that you have in your mind, Mr. President?
Формула виходу поки що, я вважаю, це почати діалог на тему Криму. І я знаю, що про Крим Росія одразу сказала після анексії Криму і захоплення частей нашого Донбасу, вони одразу сказали, що вони про Крим не будуть говорити. І не говорили ще з 14 року, 14-15 років, вони не говорили на жодному міжнародному майданчику і не з лідерами, як ні з України, і з іншими лідерами. Тому я сьогодні вважаю, що ми розпочали цей діалог, він повинен бути. Для нас це українська земля. Те, що думає собі Росія, це їх право, вони можуть думати, що вони хочуть, але всім міжнародним правом, всіма міжнародними лідерами, всією цивілізацією визнано, що Крим – це є держава України, це наша територія, за яку ми будемо точно боротися і її нікому віддавати не будемо. Сьогодні ми говоримо, що це питання треба вирішувати дипломатичним шляхом. Про це говорить вже і Росія. Я погоджуюсь, що саме за столом перемовин ми повинні піднімати це питання.
Mr. President, Turkish drones, one of the most forefront military equipment in this war against Russia. Did they affect Ukraine's military capacity during the war? How did they affect it?
And the beginning of the phrase.
Turkish drones that was used by Bayraktar SİHAs and İHAs that was used during this war was one of the forefront military equipment in Ukraine's fight against Russia. How did they affect the capacity of Ukraine army?
Ми, по-перше, вдячні за цю допомогу. Вона відчутна була, особливо вона була відчутна на самому початку агресивних дій цього повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І я скажу вам відверто, ми працювали з цією зброєю, і ми вдячні Туреччині за цю підтримку. <clears throat> А характеризувати деякі деталі, я думаю, це було би зараз не дуже правильно, тому що є тактичні речі, і стратегічні речі застосування тієї чи іншої зброї Збройними силами України.
Mr. President, the West offered you an evacuation and you replied, "I need ammunition, not a ride." You said you are number one target and your family is target. There have been some assassination attempt against you. Is there still such risk, I mean assassination risk? And when was the last time that you saw your family? And both of your photos from before the invasion and yesterday put together, and we see your face and the wrinkles on your face. So the question is, how do you feel? How long do you sleep in a day?
Щодо ризиків, пов'язаних з моєю сім'єю, вони залишаються. На жаль, вони є постійні сигнали, тому, якщо можна, я б не хотів би продовжувати деталі стосовно моєї сім'ї, але я вам дякую за це запитання. Щодо того, скільки я сплю, ну, зараз я точно не сплю, я з задоволенням спілкуюсь, але точно для мене найважливіше, щоб я був адекватним, тому для сну знаходжу час. Годин 5 у мене є. Іноді я зустрічаюсь з людьми, тому що у нас є багато роботи всередині держави. Іноді я зустрічаюсь з людьми, я, напевно, знаю, що і у вас, напевно, були такі співрозмовники, з якими, ну, по-різному складається діалог, тому іноді я з відкритими очима можу дивитись на людину і трішечки відпочивати в цей момент. A little bit to sleep. Thank you so much.
Thank you so much, Mr. President. Thank you so much.
All the best. Thank you for coming.